В інтернеті є така нашумівша тема про ієрархію чоловіків: альфа, бета, сігма, омега. Альфа має найбільший статус. Скажіть мені, з цих двох фотографій, хто з них альфа? Очевидно. І всі ці негативні моменти з життя заливалися під тиском, щоб в один момент вибухнути. Ну, з пеклом це я драматизував, але все ж, всім привіт, я Діма, і я досі в Польщі. А зараз я знаходжусь в будиночку лісника. Серед лісу. В твоїх руках є мож... В твоїх руках є можливість перетворити це все в реальність. Але спочатку ти маєш пройти пекло. І всі ці негативні моменти з життя заливалися під тиском, щоб в один момент вибухнути.